Шановні співробітники, наші славні викладачі, студенти, аспіранти, докторанти, наші працівники, ветерани, всі, хто дивляться і цікавляться сайтом Національного університету біоресурсів природокористування України. Університет входить в нову епоху свого розвитку, відбувається зміна поколінь. Так сталося, що нинішній ректор відпрацював свої законні два терміни по п'ять і е, прийшов кінець його каденції. Хоча, по великому рахунку, якщо подивитися законодавство, то практично перша каденція була по старому закону, який не передбачав обмежень перебування на посаді, а тільки з другої каденції це обмеження велося, але так сталося, так сталося. Тому термін десятого року мого перебування на посаді закінчується всередині червня. Я від імені конференції трудового колективу і вченої ради звернувся до міністра з проханням так зробити, щоб вибори відбувалися, скажімо, за діючого ректора, щоб не було так, що призначили виконуючого обов'язки людину з боку, і тут в Україні, вірніше в нашому університеті, буде вчинений переполох, всякі там тиски, утиски. Тому міністерство пішло на зустріч і прийнято рішення, виданий наказ про проведення виборів ректора Національного університету біоресурсів двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу сказати, що до цього відбулася конференція трудового колективу в понеділок одинадцятого березня, яка оновила склад вченої ради. І сьогодні, вівторок, дванадцятого березня, відбулося засідання нової вченої ради. Вона складається там із більше ніж сто двадцять чоловік. Половина членів вченої ради – це по квоті, хто зайшов, по посаді згідно з законом, це ректор, проректори, декани. Друга частина, більша частина була обрана, одна частина співробітниками на своїх зборах загальних, а друга частина була обрана студентами, дванадцять студентів війшло до складу. Сьогодні ж вчена рада обрала голову вченої ради, головою вченої ради обрано Ніколаєнка Станіслава Миколайовича, а також президія була обрана вченої ради згідно із положенням статутом нашого університету. До президії війшли секретар вченої ради Оксана Баранівська, членами президії обрані Микола Іванович Веліховський, декан ветеринарного факультету, Марчук Юрій Миколайович, професор, завідуючий кафедри з лісового факультету, а також проректор Вадим Ткачук. Ось приблизно така президія.
Ну, задають питання, чи не було пропозиції продовжити ще на п'ять років моє перебування. От мені прийшло зараз на електронну пошту. Була така пропозиція, відверто вам скажу, і навіть вона погоджувалася із вищим керівництвом, зокрема з прем'єром. Але оскільки там принципово треба було, щоб створювався новий університет, новий університет, тому тоді втрачалася частина пільг, яка закладена в нашому університеті ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли я був народним депутатом, головою Верховної Ради Олександр Мороз, де в нас особливе фінансування з коефіцієнтом до двох. Так от, щоб не травмувати колектив, не забирати в нього ці, будемо казати, державну підтримку, я все-таки змушений був відмовитися від реорганізації університету і від створення практично нового університету, втрату і втрати статусу самокерованого національного університету. Питають, коли буде передача влади булави, це запитання з електронної пошти. Думаю, що десь всередині червня. Як пройдуть вибори ректора, чи будуть зустрічі в колективах, коли розпочинається подача документів і коли завершується? Наскільки мені відомо, по-моєму, сьомого-восьмого березня вже дозволено подавати документи. Документи приймає Міністерство освіти і науки. Протягом двох місяців відбувається подача документів. Потім протягом десяти днів відбуваються зустрічі в трудових колективах по графіку. Хто бажає, претендентів прийдуть, ви захочете зустрітися, задати питання, будь ласка. Ну і от питання до мене. Який фінансовий стан університету, чи витягнемо? Ну так і пишуть, витягнемо. Витягнемо. Справа в тому, що коли десять років назад я сюди прийшов, то на спеціальному рахунку у нас було чотириста тисяч гривень. А зарплату надо в цьому місяці, червні, потрібно було видати більше двох мільйонів. Ми гроші позичили тоді в Бережанах, і ще в одному коледжі, інституті, і видали зарплату. Практично за всі десять років затримок заробітної плати виплатами різними не було. Це зразок злагодженої дружної команди всього колективу, ректорату і всієї фінансово-економічної служби. Я хочу сказати, що сьогодні на рахунку в університеті є близько трьохсот мільйонів, це спеціальному рахунку. І якщо все буде добре, не буде війни, не буде перебоїв об'єктивних від нас, які не залежать, то ми вчасно і регулярно розрахуємося з усіма виплатами, які передбачені законом. Тобто нам на виплату по спеціальному фонду треба місяць десь п'ятнадцять мільйонів, ми маємо двадцять, е, запас по двадцяти виплатам. Я думаю, що цей процес буде нарощувати. Взагалі університет збільшив свої доходи, свій бюджет приблизно в три рази за ці десять років. І, скажімо, ми можемо сьогодні я кажу, в рамках наших загальних загальнодержавних проблем вирішувати всі питання. Тому ми в цьому році запланували на сімнадцять мільйонів зміцнення матеріально-технічної бази. Ми будемо ремонтувати гуртожитки, ми будемо придбавати нові меблі, ми будемо придбавати по мірі, в невеликому числі, і матраси, і, скажімо, і постіль для студентів. І хочемо підготувати для першого курсу триста п'ятдесят кімнат. Окрім того, десь приблизно двадцять лабораторій реконструюємо. Закінчили ми перекриття, будемо казати, одного із підрозділів ветеринарного корпусу. Зараз інші будемо робити ремонтні роботи і таке інше. А тридцятого, тридцять першого травня відсвяткуємо День університету. І до нього буде багато зроблено. Ви обраний президентом університету, що це означає? Так, дійсно, в нас введена така громадська посада президент університету, вона і прописана в статуті нашому ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І е, є положення. Президент е, бере участь у розробці і керує цим процесом, розробкою стратегічних напрямків розвитку університету, може представляти університет у, скажімо, зносинах зовнішніх з урядом, із різними відомствами, міжнародними організаціями і так далі. Президент також бере участь у, скажімо, розв'язанні кадрових проблем, фінансових проблем, але основна відповідальність за фінанси кадри лягає на ректора. Оце таким чином. Кого ви бачите ректором? Запитують мене. Ну, мало ректором. Ректором у мене один голос, як і всіх у вас. У нас буде визначено число виборців, це десь приблизно студенти, там є викладачі, співробітники, відокремлені структурні підрозділи. Якщо мені пам'ять не зраджує, десь дві тисячі дев'ятсот виборців. Ось вони будуть і визначати, кого вони будуть бачити ректором. Ми проведемо соціологічні опитування, подивимося, в кого у нас найбільший авторитет, і скажемо про це. Але це не означає, щоб зорієнтувати людей. Але це не означає, що хтось хоче балотуватися, а ми його обмежимо. Не будемо обмежувати. Хай людина балотується, це законне право, всі будуть балотуватися. Але ми свою позицію скажемо, що колектив сьогодні виступає за такого, такого, такого-то чоловіка. Цю роботу ми почали проводити. І коли ми побачимо, в кого найбільша підтримка, тоді ми про це повідомимо. А ви вже будете кожен визначатися в кабінці, віддаючи свій голос за того чи іншого кандидата. Думаю, що буде правильний крок як з вашого боку, так і з нашого. Чи вдасться зберегти стратегічний курс університету, чи не зіб'ємося? Що чекає університет в майбутньому?
Я думаю, що і посаду цю таку президента ми ввели, як, скажімо, як гаранта і обрали цього ж президента Ніколаєнка, обрали і головою вченої ради для того, щоб стратегічний курс на підвищення якості освітнього наукового процесу продовжувався, щоб був і захист соціальних працівників, підтримка кожного викладача-співробітника, підтримка студентства, щоб наш університет з лету не збився. Тому я думаю, що стратегічний курс, закріплений в нашій програмі «Голосіївська ініціатива дві тисячі двадцять п'ять», потім будуть наступні, він збережеться. <laughs> Ну, питання задали мені, що було зроблено за десять років, якщо коротко. Ну, якщо коротко, то є книга сто двадцять п'ять років, і там розділ є. Відповідати на це питання можна приблизно, ну, дві-три години. Але я вам відкрию секрет. Зараз завершується розробка фільму, де устами наших викладачів, наших керівників, наших студентів і наших роботодавців, гостей, батьків, скажімо, наших стейкхолдерів, якраз і буде сказано, що було зроблено. Бо якщо я сам буду про себе говорити, то це буде необ'єктивно. І фільм такий буде, він десь приблизно сорок хвилин. Ми ближчим часом вам покажемо. А зараз почнуться репортажі, оцінки, які будуть давати наші стейкхолдери, наші викладачі, наші ті, хто брав безпосередню участь у розвитку нашого університету. Скажу, що університет не пасе задніх. По наукових здобутках ми десь треті, четверті, максимум п'яті в університеті, в Україні. По співпраці з бізнесом в гривному еквіваленті ми десь перші, другі. По всім показникам ми входимо в десятку кращих університетів, по вступу п'яті. Тобто, ну, десь, я думаю, сьоме-восьме місце з трьохсот університетів у нас є. Ми входимо в міжнародні рейтинги і к'ю ес, і Times. Тому я думаю, що мені не соромно дивитися в очі сьогодні кожному співробітнику, кожному професору, завідувачу кафедри, чи аспіранту, чи студенту, чи співробітнику. Ми працювали дружно і будемо продовжувати також працювати. Єдине, про що жалію, вже казав не раз, жалію про те, що вся моя каденція найбільш кращих моїх сил, ваших сил, спільних наших зусиль, попала на, прийшлася на спочатку антитерористичну операцію, була маса обмежень фінансових кадрів і так далі, а потім, на жаль, з двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого почалася війна. І все це зв'язує руки. Давно б уже був би спорткомплекс, а ми його продовжуємо будувати зараз. Ми закінчили всі гуртожитки, перекрили майже всі корпуси, це три тисячі, тридцять три тисячі квадратних метрів, значить, це три цілих три десятих гектара. Оновлення було саме головне в душах, в головах і в діях кожного з нас. Була довіра, була взаємодія, товариська робота. Якщо десь комусь не так щось сказав, то вибачте. А я думаю, що наша робота буде продовжуватися.
Як кажуть, не чекаємо біди, а думаємо про світле майбутнє. Думаємо і робимо. А я глибоко переконаний, що Україна приречена на перемогу, а наш університет був і завжди буде правофланговим. З води вам і роси, дорогі друзі. Дякую вам за співпрацю.